Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Якщо вервиця ще не є частиною вашого регулярного молитовного життя, то дуже легко почати її практикувати. Ось п'ять ключових речей, які доктор Едуард Срі дає нам як пораду. По-перше, ми не повинні молитися Розарій увесь відразу. Звичайно, деякі люди можуть сісти і спокійно помолитися всю вервицю за один раз, але ми також можемо розділити його на частини, промовляючи по одній чи по дві десяточки в різні моменти протягом дня. По дорозі на роботу, між справами, між зустрічами, поки складаємо білизну чи миємо посуд. Багато святих чоловіків і жінок, і навіть папи римські, молились таким чином і вважали, що це легко і плідно для їхнього зайнятого життя. По-друге, ми можемо молитись на ній будь-де. Вервиця – це як портативна каплиця, яку ми можемо носити в кишені і діставати в будь-який час і в будь-якому місці, незалежно від того, чи маємо ми раптову невідкладну ситуацію, яку потрібно представити Богові в молитву, чи просто хочемо заповнити частину нашого дня думками про Бога. Все, що нам потрібно зробити, це витягнути наші намистини і звернутися до Господа в цій молитві. Справді, вервиця завжди доступна. Ми можемо молитися її в церкві, в своїй кімнаті, в офісі, можемо молитися в машині, на тренажері, в черзі в магазині, коли косимо траву чи йдемо на прогулянку, привести своє серце в ритм вервиці. Це те, що ми можемо робити з перервами протягом дня. По-третє, ми можемо молитись Розарій по-різному, пристосовуючи його до потреб моменту. Іноді ми можемо зосередитися на словах молитви, думаючи, наприклад, про привітання Гавриїла до Богородиці, коли ми повільно і з великою відданістю промовляємо «Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою». Іншим разом ми можемо роздумувати над таємницями життя Ісуса, молитовно споглядаючи ці сцени, як його народження у Вифлеємі, його переображення чи смерть на хресті, закарбовуючи Євангеліє в нашому серці. Інколи ми можемо зосередитись на святому імені Ісуса в центрі кожної молитви «Радуйся, Марія», промовляючи його ім'я з любов'ю і ніжністю, як пульс нашої вервиці. По-четверте, легко вписати вервицю у свій графік. У вас є дві з половиною хвилини на день, які ви можете віддати Господу. У цьому і полягає краса вервиці. Якщо мені потрібна невелика пауза в моєму напруженому житті, всього на дві з половиною хвилини я можу витягти розарій і помолитись десяточок, щоб перегрупуватись з Господом і духовно підкріпитись. Це все, що потрібно для десятка. Один Отче наш, десять Радуйся Марія і один Слава Отцю.
Я можу зробити це легко, зупиняючись на мить між електронними листами, в машині, в офісі, між зустрічами, між дорученнями. Мені навіть не потрібно зупиняти деякі речі, які я роблю. Я можу молитися цілий десяток, поки готую вечерю, підмітаю підлогу, тримаю дитину або йду на наступну зустріч чи урок. Якщо протягом дня виникає нагальна потреба, хтось потрапив в аварію, я починаю великий проект, наприклад, в мого хлопця чи дівчини важкий день, маю прийняти важливе рішення, мені потрібно з кимось провести важку розмову, моя подруга складає іспит, і я можу помолитися коротку, маленьку молитву, десяточок Розарія, прямо на місці. Всього дві з половиною хвилини я можу принести Богові як особливий дар, один десяток. По п'яте. І останнє. Навіть якщо не в змозі приділити вервиці всю увагу, все одно варто молитись. Можливо, я не завжди можу повністю відключатись подумки від турбот дня, я можу бути виснаженим, занадто втомленим, щоб добре молитись. Я можу відволікатись і бути нездатним досягти висот споглядання, але все одно самі слова є біблійними і святими. Якщо я присвячую Богові десяток другий своїх хвилин посеред свого повсякденного життя, я дарую йому щось прекрасне. Навіть якщо я роблю це без моєї повної, розслабленої, неподільної уваги, я даю Богові трохи місця в моєму дні і заповнюю його словами хвали для нього. Ви ще не почали молитись Розарій? Тоді запрошую вас зробити це саме зараз, дві з половиною хвилинки. Цариця Святого Розарію, молись за нас.